Вітаю. На мою думку, українцями керують не найбільш інтелектуально розвинені громадяни. Ну, мається на увазі деякі з них. Деякі чиновники, на мій погляд, поступаються більшості громадянам України. І ось це велика халепа. Адже коли у чиновника рівень його розвитку нижчий, ніж у середньозваженого громадянина, то це виливається в дуже негативні моменти. Адже ця людина дивиться, чиновник маю на увазі, дивиться на нас з вами під кутом зору, який, ну, обмежений його потенціалом, в першу чергу інтелектуальним. І маю підозру, що частина тої біди, в якій нині перебуває Україна, якраз саме викликана тим, що значна частина чиновників в Україні нинішніх не вчились, мають дипломи, але не вчились, мають ступені наукові часто, але не писали свої наукові роботи. І, до речі, частина з цих чиновників навіть не приховує, що вони свої дисертації замовляли, щоб просто бути на посаді. А потім ці чиновники вчать українців, як їм потрібно жити. І це виглядає цинічно, це виглядає не зовсім справедливо. І в результаті громадяни України не погоджуються з тим, що ці чиновники пропонують. Але поки що, поки що громадяни намагаються виконати ті вимоги, розуміючи, в якому стані перебуває країна. Але чиновники не зупиняються. Це називається феномен е, пальці в дверях. Знаєте, що таке пальці в дверях? Е, це коли спочатку в двері відчинені засовується рука, потім просовується плече, потім нога, а потім вже все, двері відчинені, і той, хто тільки хотів пальчики засунути у двері і запитати у вас, чи можна, чи ви вдома, чи вас не, не стурбує. Тепер вони відкривають двері і заходять, коли вони хочуть, у ваші домівки і у ваші долі. Так ось, ви знаєте, я сьогодні був приємно здивованим тим законом, який підписав Зеленський. Напевне, Володимир Олександрович сам зрозумів, що в оточенні багато дуже людей, які за рівнем свого інтелектуального розвитку, на мою точку зору, не мають права керувати громадянами, громадянами України, не мають права керувати країною в умовах тих страшних викликів, які перед нами стоять. І Зеленський підписав закон про обов'язкове володіння англійською мовою державними службовцями, поліцейськими і прокурорами. І ви знаєте, я так поставив цю новину у себе в Телеграмі і такий був приємно здивованим, і я дійсно поділяю цю думку, що чиновників потрібно змусити вчити іноземну мову, їх треба змусити складати оці тести на загальну навчальну компетентність, яку вони зараз змусили здавати всіх, хто вступає до аспірантури, магістратури, причому до аспірантури особливо, встановили ліміти в сто шістдесят два бала. Підіть самі здайте їх. Хай ваші дітки здадуть, я хочу подивитись. Тільки не так, що ваші дітки будуть знати питання і будуть сидіти на правильних місцях і будуть просто ставити галочки, а система дасть так, як треба їм результат. А реально в Оксфорді здайте, щоб мінімізувати там, знаєте, всякі корупційні скандали. Ми подивимося, як ви здасте, як ви здасте те, що самі вимагаєте від громадян України. І часто знахабніло вимагають через таку саркастичну посмішку, коли дивишся на цих чиновників, думаєш, альо, ребята, у вас все добре, ви нічого не втратили, ви відчуття реальності не втратили, маючи бронь, сидите і насміхаєтесь над звичайними людьми, називаючи людей ухилянтами, у вас все добре. Ви самі себе назначили самими розумними давно. Так громадяни України вже на межі. Частина з них вже просто готується, от я сьогодні читав там до одного з міністерств, ціла група людей збирається завалювати міністерство судовими позовами. І я не думаю, що ті чиновники, які сидять зараз через губу, спілкуються з громадянами, що вони готові, знаєте, витягнути ті судові позови, які будуть інколи персонально в їх бік. Життя мінливе. Сьогодні ти на коні, а завтра ти під конем. І не варто чиновникам нині поводити себе так, ніби вони володарі всього, що є. Знаєте, володарі перснів, як он Дуда там намагався розказувати, як він буде драконом голови рубати. Так от наші чиновники вирішили, що вони, ну я не знаю, володарі перснів, володарі кілець, володарі всього. Це не так. І ось коли Зеленський підписав цей наказ, я думаю, ну все, ну все, ура! Справедливість тепер, вона набуде отакого масштабу всеукраїнського, адже тепер чиновникам потрібно піти і здавати англійську мову. І я знаю, я знаю, як більшість чиновників, на мою точку зору, здають ці тести. Я ніколи не забуду, як я колись відкрив, а ви можете в інтернеті знайти реєстр тестів, результатів на знання державної мови. Знаєте таке? Обов'язково чиновникам потрібно здавати. Цей реєстр, до речі, доступним. Я думаю, його скоро закриють. Підіть, введіть в інтернеті реєстр сертифікатів на знання української мови. І ви побачите там дуже багато дивних прізвищ. Я знаю частину із тих людей, які там є в реєстрі. Воно відмічено, що вони мають найперфектніше знання української мови.
Але я знаю цих людей, частину з них. Вони не те, що тест не могли б здати, вони українською мовою не спілкуються. Це Азіро відпочиває, просто відпочиває. Це люди, люди, які не зв'язані з українською мовою ніколи були, не були. Але в них сертифікати найвищого державного рівня, Сі два, вільне володіння другого рівня. Сертифікати, на мою точку зору, липові. І чиновники знають, як себе убезпечити. Це для громадян закон. А для них будуть різні схематози. Хоча в схематозах вони звинувачують звичайних українців, називаючи їх то ухилянтами, то іще якимись словами. На себе подивіться. Так ось, коли Зеленський, я хочу повернутися, я от недаремно повертаюсь, бо ви ж розумієте, що є якась лажа в цьому законі, да? Ви вже зрозуміли? Так от Зеленський підписав закон. І я такий, боже, клас, не може бути. Тепер чиновників приведуть до хоч якогось, якоїсь адекватності. Частина з них сяде за підручники, найме репетитора, піде в школу англійської мови, хоча б будуть годинку-дві е, в тиждень відволікатись на знання, на вивчення. І хоча б приходити в себе, що ті вимоги, які вони ставлять до українців, самим не просто виконувати. І дочитую я закон до кінця. І розумію, що насправді чиновники залишаються поза над законом, над звичайними громадянами. Це для нас закон, а для них закону немає. А тепер я вам почитаю кінцеві, кінцеві пункти закону. Вимоги щодо англійської для кандидатів на посаду держслужби категорії А та голів держадміністрацій набирають чинності через два роки з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Ви розумієте, що нікого з діючих нині чиновників не буде через два роки після скасування воєнного стану в Україні. Більшість із них, ну можливо не нікого, більшість із них ніколи більше не буде в державних кабінетах. Їм нічого не світить. Тоді виникає питання, для кого цей закон? Для чого цей закон? Тобто виходить, аспірантам, які хочуть бути науковцями, які хочуть іти працювати в університети, неважливо їх мотив, вони хочуть, і вони зареєструвались. Можна їм вже під час іспитів збільшити рівень складання з тесту з логіки від ста балів до ста шістдесяти миттєво, вже навіть в процесі вступної кампанії. А чиновники будуть вчити англійську мову тільки через два роки після війни. Зараз вони не можуть. Це громадяни можуть. Резерви встановлюють, В Л К проходить, Т Ц К відвідувати тижнями, боятись постійно мобілізації, штрафів і так далі. Це громадянам можна надіти відро на голову, а чиновникам не можна.
Вимоги стосовно всіх інших посадовців, вказаних у переліку, набирають чинності через чотири роки з дня припинення або скасування воєнного стану. Тобто ніколи. Бо наступний президент прийде, може змінити цю норму, може, може якусь постанову Кабінету міністрів відтермінують, бо це ж чиновники. І останнє. Під час воєнного стану в Україні вимога щодо володіння англійською мовою, передбачена для заняття посад військовослужбовців та поліцейських, не застосовується. А що таке? А чому не застосовується? Тобто, як вже буде мирний час, то вже тоді можна, да, буде морочити голову військовим, да, не призначати їх на посади, да, військовим. До них будемо тоді питання мати. Можна, е, можна буде потім до них мати претензії. А зараз, будь ласка, випустили закон, який буде діяти через чотири роки після кінця воєнного стану. Це е, наступний президент уже буде закінчувати свою каденцію, і, і то цей закон ще не вступить в силу. От для чого це? Для кого це? І чому так, що у нас чиновники поза тією соціальною реальністю, яка є для всіх українців? Для всіх закон, а для своїх його немає. Або є ось такий. Потім, через чотири роки вивчите. А потім прийдете в сертифікаційні центри і за триста баксів, порішите, чи як там, чи не за триста, вам просто їх додому привезуть, цей сертифікат. І всі будуть дивитися і питатися, how do you do, що? Отак, як вони мають сертифікати зі знання української мови. Ви вірите в те, що вони ходили всі самі, здавали українську мову тест? Вірите? І я не вірю. І от поки влада, чиновники себе будуть обмежовувати від інших громадян, от допоки ми будемо жити ось так. На жаль, не сталося того, про що давно мріють громадяни, щоб чиновники були такі, як і звичайні люди. Так довго і так наполегливо «Квартал дев'яносто п'ять» висміював ось цю ситуацію в країні, що так і нічого і не зробили. Щоб чиновники були звичайними громадянами. Поки що чиновники над звичайними громадянами і часто виведені із законів, які поширюються на всіх інших громадян. До речі, вступ до аспірантури і отой тест на логіку також не стосується чиновників. Їм теж потрібно здати там на сто шістдесят балів, але вони можуть вступати на контракти, на денну форму навчання. Звичайним громадянам це чомусь заборонено. Бо ухилянти, ми ухилянти, а заброньовані чиновники – це не ухилянти. Вони про народ думають.
Що ви там? Хто ви? Ось вони. Ну, а ви як буде? Як Бог дасть. Так от, поки вам як Бог дасть, вони себе прикривають усіма можливими бронями, обмеженнями, заборонами, заборами від звичайних громадян і від війни, яка йде в Україні. Це я вже мовчу про те, як більшість чиновників, частина чиновників, нехай буде так, збагатились на цій війні, як вони давно повивозили своїх дітей, дружин, батьків, капітали свої і так далі. Вони давно за межами звичайного народу. Тому вони нас з вами не розуміють. Але це було б, ще раз повторюю, півбіди. Біда полягає в тому, що, будучи такими, вони ще нас в чомусь звинувачують. А ще більша біда в тому, що маленькі чиновнички, маленькі чиновнички переймають замашки оцих великих топ-чиновників. Бо цих маленьких чиновничків нічого, крім уявної влади в руках, немає. Але вони вирішили, що оскільки в них є влада в руках, то вони можуть нею користуватись наліво й направо, показуючи свій оскал громадянам, яким і так непросто. Громадянам, яким в дві тисячі дев'ятнадцятому році обіцяли зовсім інше. І замість того, щоб абсолютно тихенько замовкнути і робити свою роботу, чиновники вирішили пограти в от отцов нації, в моралістів, розповісти нам, як треба жити, захищати, не ухилятися, куди йти, куди не йти. А самі вони сидять під усіма можливими бронями. П'ять балів. Так і потрібно. В демократіях і в Європі так і буває, де чиновники з насмішкою відносяться до громадян. Отак і буває. От в Європі от всі чиновники такі, ви знаєте, і громадяни терплять їх. От чиновник виходить і через губу розмовляє з громадянами. І громадяни кажуть: о, браво, можна ще, попринижуйте нас ще. Шановні чиновники, приведіть себе до порядку, бо народ терпить поки що. Але ви повинні мати совість. Совість, згадайте, є таке слово. Є. Бережіть себе і підписуйтесь на цей ресурс.